Як заробити на крипті? Це актуальне питання для багатьох школярів, безробітних та бабок, що катаються в тролейбусі 24/7 та вічно щось тапають. Можливо, ти впізнав себе з цього списку, але мені все одно. Адже в цьому відео я розповім вам топ-5 видів заробітку на крипті в 2024-му. Ну і не буду затягувати, а відразу розпочну. Не секрет, що 2024 став стержнем для крипти через всіх цих ваших хом'яків та тапалок. Тут тапали майже всі і побрили майже всіх, тому з цих моїх слів з'являється перший спосіб заробітку – тапалки. І тут є три варіанти заробітку. Перший тапати, другий абузити і третій продавати. Першим, думаю, все ясно, просто тапайте і все. Другий: тут ви робите десятки, а то й сотні акаунтів Telegram та мультячите ботів. В цьому відео я не буду це розповідати, бо відео дуже затягнеться. Тому, скоріш за все, викладу інструкцію в свій Telegram, лінк на пост закину в описі. І третій варіант — продавати. А продавати ми будемо все для можливого заробітку інших на цих самих тапалках. Це будуть проксі, акаунти, реферали, токени і так далі. Все в цьому дусі. Ось вам приклад на рефералах. Ви заходите в якийсь чат і тут бачите, що якийсь чел хоче купити реферала в такого бота, як Ньюоктон. Ви йому відписуєте: так і так, я можу продати тобі бота за 30 гривень.
Він погоджується, але тут біда. Ви вже зареєстровані в ньому, тому єдиний вихід — купити телеграм-аккаунт в якомусь перевіреному магазині за 20-25 гривень. І таким чином ви входите в нуль або в маленький плюс. В даному моменті ви входите в маленький плюс, але тепер ви маєте безкоштовний аккаунт Telegram, який ви можете або комусь продати, або зробити ще комусь ревку за гроші в іншому боті. Думаю, суть зрозуміла, тому переходжу до другого способу заробітку – промки.
А якщо простіше, то завдання від бірж.
І цей заробіток основний і прям самий жир, скажу вам я, адже тільки на промках від BingX я заробив більше $400, вклавши при цьому 100, але це поки вона не зіскамилася і не побрила десь 5 чи 7 моїх аккаунтів. Отже, що нам треба тут робити? Також наводжу приклад, думаю, завжди робити приклади, адже так простіше.
Візьмемо за приклад Bybit.
Бачимо новий пост в Телеграмі, що виходить промка, регаємо акк на біржі, проходимо KYC, це перевірка особи, переходимо за посиланням або заходимо на токен Splash і дивимося умови акції. Депнути на акк $100 та зробити обер також $100. Виглядає наче все просто, але підвох в тому, що ця монетка тільки з'являється на біржі, тому тут є певна кількість місць та пул, який хочуть всі. Тому треба робити все швидко та під час лістингу, бажано в першу хвилину. Також ось така акція, де винагорода буде видана за певний обер монетки. Чим більше, тим краще. Не бійтеся, що я вам дав за приклад одну біржу та дві промки. В основному в пості та на сторінці промки все детально розписано. Не переживайте та робіть все якнайшвидше, але з розумом. А я переходжу до третього цікавого способу під назвою перекупщик лопат. Це щось схоже на третій варіант заробітку з тапалками, але тут ми будемо продавати не тільки ревки і ТГ аккаунти, а тупо все, що допоможе заробити іншим. Це аккаунти, бірж, проксі, картки, дропаки і багато всього іншого. Але давайте я краще зосереджусь на біржових аккаунтах, бо суть всюди схожа. Отже, ось цьому хомячку треба новий Bybit аккаунт з KYC Бангладеш.
Ми йому відписуємо, бла-бла-бла, такий аккаунт коштує 6 доларів. Він погоджується, скидає нам 6 доларів, але, звичайно, в нас його немає, тому на допомогу приходить такий чат, як OTC. Це найпопулярніший ТГ-чат, де сотні хом'ячків та криптанів 24 на 7 продають свої послуги та товари. І тут наша задача знайти такий аккаунт за нижчою ціною, хоча б 3-4 долара. Ви його шукаєте, списуєтеся з продавцем та купуєте у нього за 3 і віддаєте своєму покупцю за 6. Все наче просто як у казці, але тут є такі підводні камені, як недовіра з боку клієнта та скам з боку продавця, в якого ви купуєте аккаунт за 3 долара. Але ви можете вирішити і за допомогою гаранта. Це чувак, який виступає третім обличчям у вашій угоді та не зацікавлений у скамі. Де знайти цього гаранта? В принципі, це може виступити якийсь чувак, якого добре знаєте ви і ваш покупець. Або можете звернутися до гаранта, який є на OTC, але звертайте увагу на те, що вони беруть як мінімум 5 доларів за одну угоду. Думаю, розказав зрозуміло, тому переходжу до четвертого графічного способу заробітку – трейдинг. І тут також є декілька шляхів розвитку. Перший – вивчити, як працює ринок, пройти якісь курси, зрозуміти, коли ставити лонг, а коли шорт, ну і шарити за це все. А потім можете це все монетизувати, створивши всякі віпки, де будете давати сигнали, поради або продавати ті самі курси. Але це довго і на це треба вчитися, тому є альтернативний шлях. Другий. Ви можете купити вступ в якийсь ТГ-канал по сигналам і просто бездумно ставити на те, що напишуть. Але це ризиково, якщо ви взагалі не знаєте, як працює ринок і що там взагалі треба робити. Тому краще хоча б вивчити базу.
І третій найцікавіший шлях – це просто зайти в якийсь надійний ТГ-канал, одночасно створивши свій, та просто перекидати пости з того каналу у свій, але брати вже за вступ меншу суму. Припустимо, ви там заплатили за вхід 50 доларів, а продаватимете за 25. І через те, що у вас ціна менша, а сигнали такі самі, у вас будуть купувати частіше. І вже за дві людини ви покриєте витрати за вступ. Але щоб у вас щось купували, треба трафік. І для цього можете юзати Telegram або банально гнати через TikTok та YouTube. Це раджу, якщо у вас не буде початкової аудиторії, просто беріть сигнали з відкритих каналів. А коли воно вже з'явиться, можете купити вступ в приват. Думаю, про трейдинг розповів, тому я вже нарешті переходжу до останнього способу заробітку, а саме P2P.
Це цікавий спосіб заробітку, адже тут ми будемо заробляти на різниці курсу. Припустимо, в нас є 10 тисяч гривень, і на цю десятку ми купуємо долар по 41,70 великою сумою, а продаємо по 43 меншими. Тобто купили 250 доларів за один раз, а продаємо, припустимо, 12 раз по 20 доларів, але вже по 43. Ось і все. І як приклад, з такої зв'язки ми могли б заробити 312 гривень.
Хтось скаже небагато, але хто вам заважає крутнути іще, і ще, і аж до ліміту карти?
Точно, тут є свої два мінуси. Перше – це непрокачаний акк на P2P, і через це у вас будуть купувати повільніше, значно повільніше. Тому краще спочатку набити аккаунт за допомогою привабливих сум, щоб до вас з'явилася хоч якась довіра з боку покупця, або просто купити готовий акк біржі для P2P з досвідом. А другий мінус – це ліміт карти, але з таким відносно малим бюджетом вам боятися нічого. Ну і плюс ви можете відкрити нові картки в іншому банку.
Та коли ви будете прям гуру в цій справі, можете купити картки в дропів. Але зараз не про це, бо це вам поки не потрібно. І якщо б я детально все розповідав, то загальне відео вийшло б десь на годину, а то й більше. Ну і плюс ідея відео була в тому, щоб зацікавити вас тематикою криптовалют та показати, що крипта це не важко, а дуже-дуже легко. До речі, можливо, зніму відео про цю тему.
А поки на цьому все. Думаю, пояснив коротко та зрозуміло. Але якщо що, коментарі та мій ТГ-канал відкритий до ваших питань. А з вами був той чувак з екрана. Побачимось!